Yellowstone, United States. Замітьте, бордовий і світло-сірий денім. Мені подобається поєднання. Ну, джинси є джинси. Джинси йдуть до всього, абсолютно до любих відтінків. Ось такий ще є джинс, темно-синій. Так, подивимося на них, що вони з собою представляють. Нова колекція Boyfriend Slim, 38-й це розмір. Відходжу, дивіться. Прекрасні штанішки. Я думаю, дуже зручно, невисока посадка. В принципі, вони не прямі, вони йдуть, типу, ви можете їх спускати на бедрах. Ну, принаймні, я так свої ношу. Чорні. У мене теж чорні бойфренди з Reserved. Що за куртки? Це нова колекція. Напевно, що 1799. Куртка, дивіться, стьобанка. Стічка горловина, тут кнопки. І ось так обшита вона такою тясьмою. Так, друзі, що ще мені таке вам показати? Ціну показала цих толстовок? Ні, да? 799. Така коштує теж так само 799. Вони йдуть не довгі і не оверсайзні. Звичайні. Окей. Так, штани в нас впали. Пропоную ще раз дивитися ось такий аутфіт. Аутфіт весна. Складається він із трендових відтінків, трендового, тобто це ось такий шоколадний. Така куртка дуже-дуже м'якесенька, темно-коричнева. Тут і блискавка йде ось, і кнопки. Класна, екошкіра дуже-дуже м'яка. І здається, що це прям натуральна шкіра. Так, і зібраний він також із футболки та штанів. Штани теж відтінку шоколадного. На ось такому гудзику. Я думала, що це кнопка. Це такий гудзик. Цікавий такий, дивіться, фасон. Можна, я думаю, що відстібати. Ні, ну, коли відстібати, я думаю, що будуть вони занадто внизу, якщо відстібнути, занадто широкі. Зараз спробую, що це буде. Ну, дивіться, ні, вони не будуть широкі, вони будуть просто прямі.
Ось такі, але потім питання, куди цей гудзик. Ну, тобто, треба носити все-таки вони йдуть ось так. Як задумано, так треба буде і їх носити. Потім, що це в нас? Це в нас, дивіться, така тканинка, схоже щось на поліестер, схоже щось, да? Тут еластан відчувається. Ну і футболочка, до речі, знову ж таки базова, да? Да, дивіться, базова футболка. Вона не білосніжна, а така молочна дещо. Дуже-дуже цупкий, класний, такий ніби накрохмалений котон. Чому котон, бавовна, ну, в принципі, яка різниця? 599. Мені більше ось такі подобаються вирізи, точніше не вирізи, а горловини. Кругленька, але вона не чисто біла, вона така молочна. Теж базова футболка, в принципі, є в резерв. Дивіться, хто запитував, хто шукав, 600 гривень коштує така. І до будь-якого аутфіту не забувайте підбирати обов'язково якісь аксесуари. Я б сюди ще вдягла ось такі сережки. Так, коштують такі сережечки. Сережки коштують, не бачу. Бачу, 499 гривень. От я б вдягла такі сережечки сюди, вони теж йдуть в тій же кольоровій гаммі. Такі золотисті, боже, які вони гарні. І вони просто, я думала, це метелики. Це просто такі квіточки. Всі в малесеньких таких, що це, намистиночки. Важкі, але дуже-дуже дуже святкові, дуже такі яскраві, прям лакшерні, <laughs> я б сказала, не побоюсь цього слова. Берете якусь сумочку чорненьку, гарненьку. І можна навіть взяти ось таку підвіску на шию, на декольте. Придивляйтеся до аксесуарів. Італійки дуже люблять аксесуари. Все, браслети, підвіски обожнюють, сережки масивні. Зараз, до речі, масивні сережечки теж в моді, теж вони з'явилися. В Reserved, до речі, дуже багато аксесуарів. Ніколи на цьому не акцентувала увагу. Думаю, що якби люди на це не дуже, можливо, і звертають увагу, не дуже в запиті. Так, дивіться, а тут знижки тривають. Знижки тривають. 1599, дублянка. Пам'ятаєте цю дублянку? Я так. Тренч. Дивіться, зараз тренч на весну, весна попереду, не за горами. Хоча у нас, що я хочу сказати, у нас настільки похолодало, я сьогодні в угах і вчора, тому що ноги мерзнуть реально. Дивіться, дублянки теж зі знижкою по 3.
Ось такі дубляночки. Вже хочеться весни, вже не хочеться взагалі цих морозів, тому що холодно. Ходиш, ці куртки, шарфи, шапки. Хочеться вже якось роздягтися, вдягти щось, не знаю, таке от тренч, наприклад. Да, це. Ось такі пальто класні, дивіться, за 1599. Я пам'ятаю це пальтішко, я його приміряла, дуже мені подобалося. І коштувало воно майже 3, а зараз в пів ціни. XL, L і L. Невже забрали? <laughs> Я приміряла в розмірі, здається, М. Ну, прикольно, да. Ладно, не будемо розстроюватися таке. За всім не вженешся. Ще дуже хотіла б я сходити в секонд-хенд. Ось такий тренч, леопардовий принт. Дивіться, зараз 72% знижка. Ну, це ж супер просто. Чорні дублянки, ну вони якісь такі, знаєте, здоровенні. Щось воно мені дуже нагадує, типу бушлат якийсь, якщо я правильно виражаюсь. Чоловічий бушлат. Тренчик цей зі знижкою пішов. Так, тут такі пальта різні за 799. Ну, бачите, що, да? Ну, знижки тривають, тому приходьте. Що ще хотіла показати? Нову колекцію обов'язково продовжимо з вами дивитися вже в наступному відео. Я так думаю, надіюсь на те, що все буде добре. Також тренч, леопардовий принт. Це розмір S. Не знаю, мені не дуже подобається, не дуже в ньому зручно. Ось таки в М-ці було б зручніше. Ось так занадто високо якось так зав'язався цей сів, цей пояс. Вище, дещо вище талії. Принт класний і подобається дуже така цупка, класна тканина. Але не подобається те, що він на мене завузький. Ось тут навіть в плечах. Дивіться, ось такий він. Ну, прикольний теж тренч, звичайно. Ну, такий більше халат нагадує. Приміряю ще ось такий піджак. Колір дуже класний, модель, в принципі, теж, але форму він не тримає, дивіться. Така якась розхлябана якась тканина. Ну, по-перше, вона не проглажена, але все одно вона дуже м'якенька, дуже така якась еластична, прям так падає, не тримає, коротше, він форму. А мені б хотілося, щоб піджак якось так, знаєте, і плечі хотілося б більш ширші. Але відтінок просто суперський.
Друзі, отже, наступним магазином це був магазин STIMMA, український бренд одягу. Мене особисто привабив ось цей аутфіт на манекені. Тут базова чорна футболка, спідниця з розрізом з екошкіри середньої довжини та піджак. Звісно ж, мене привабив піджачок. Цікавий дуже, їх в них декілька йдуть, в декількох йдуть відтінках. Цей також аутфіт, до речі, непоганий, але він більше, як на мене, він більше осінній. Тут такий бежевий піджак, бежева вже базова футболка, такі коричневі штани. Піджак, до речі, в них називається напівпальто. І такий джемпер хакі йде поверх цього піджака. До складу піджака я потім вам покажу етикетки. Входить вовна, ціна майже 3000. Ось такі напівпальто в стімі. Я в примірочну взяла два піджака, один у відтінку хакі, а інший взяла у відтінку темно-сірому. Дивлячись на ціни на ці піджаки, в мене виникла ідея, і давно вже вона кружляє в голові, сходити в секонд-хенд. Все-таки є в нас в місті непогані секонди, особливо там в перші дні завозу можна натрапити на якийсь непоганий піджачок, тому що, блін, 3000 за піджак, в якому ти навіть не дуже впевнена, ну, типу, він тобі класно йде чи не дуже, ну, можна щось пошукати навіть в секонді. Джемпери ось такі, гляньте, теж, ну, класний, ну, він більше осінній, як на мене. Все ж таки хочеться, ну, попереду весна і хочеться якогось рожевого чогось, да, такого яскравішого. І тим не менше я в примірочну взяла. Показую вам ось цей, дивіться, піджак. Розмір на мені М, 38 він же. Він не двобортний, дуже теплий, тому що до складу тканини входить вовна.
Чи подобається мені такий фасон, така модель цього жакета, навіть не можу нічого сказати. Думаю, що якщо був би нам розмір на один розмір менший, ну якби це була еска, я думаю, було б гірше набагато. А так, в принципі, такий об'ємний, піддягти можна там ще щось, якийсь, може, навіть шарф. Тканина класна, відтінок теж суперський, треба приміряти.
Тут ціна 2899, розмір М, 38, 44.
І давайте дивитися склад тканини піджака. 15 вовна, 65 віскоза і 20 поліестер і підкладка поліестер.
Дивіться, сірий мені подобається краще, ну тому що я люблю цей відтінок. Нічого з собою не можу зробити. Чи темно-сірий, чи світло-сірий. Я люблю всі відтінки сірого. Ось так він зроблений. Дивіться, як рукава прикольно. Такий ніби розріз. Потім тут іде такий значок. Ярличок STIMMA. Класний. Такий піджак в ялиноньку, да? В ялиночку, якщо можна так назвати. Такі гудзики. Ну, щодо розміру, я не знаю. Або ж це така модель так має бути, або ж треба брати на розмір менший. Плечі, в принципі, мені подобається такий оверсайз. Дуже приємний на дотик. Підкладочка теж є. Такий 38 розмір тут. Стильний. Мені здається, мені краще в сірому, аніж в тому оливковому. Жуйка пристає до зубів. Так, тут склад тканини 45 вовна, 25 віскоза і потім іде поліамід, підкладка поліестер. Тут аж 45% вовна. Ну, він м'якесенький, м'якусенький, така якість супер. Просто суперова. Отже, ціна цього 3599, а цей 2899. Така різниця між ними. Суттєва. Цей, той, що сподобався більше, коштує дорожче, і тканина набагато краща. Ця ось така.
Друзі, якщо ви пропустили моє відео із оглядом в магазині Sinsay нова колекція, примірочка також, обов'язково переходьте на мій канал і переглядайте Sinsay огляд новинок. А я дякую всім за перегляд, до зустрічі вже у новому відео. Бажаю вам вдалих покупочок. Пока-пока.
Класно, цей принт поєднується із рожевим. Можна, не знаю, щось придумати, якісь чи рожеві джинси або рожеву сюди майку під низ. Ну, класно, дивіться. Я б сама б таке носила.